В одному із пунктів незламності Миколаєва перебуває наш кореспондент Назарій Рубаняк. Ми вже бачимо його на наших екранах. Назарію, вітаємо тебе і розкажи, будь ласка, чи приходили туди люди, коли у місті не було електроенергії через негоду?
Вітаю. Ну, саме в цей пункт незламності ні, але за інформацією є пункти незламності, куди зверталися містяни. Якщо ж говорити саме про цей пункт незламності, то за повідомленням заступниці директора цього закладу, тут є наявний запас води, тут є, зокрема, смаколики, чай для того, щоб люди могли прийти і зігрітися. Тут є аптечка для того, щоб надати допомогу за необхідності. Також є настільні ігри, є ліхтарі, є такі базові необхідні речі. І ось що також пройтись, місткість цього пункту незламності приблизно 50 людей. І, зокрема, також варто сказати, що є свічки про всяк випадок. І загалом це пункт незламності територіального центру соціального захисту, таких саме від соціального захисту в місті 4. Про це повідомив директор департаменту соціального захисту Миколаївської міської ради Сергій Василенко. І, власне, якщо порівнювати з облаштуванням в минулому 2022 році, то зараз ситуація краща. Ну, наприклад, якщо порівнювати з тим періодом, то вже замість 3 кіловатних генераторів тут є 6 кіловатні, що дозволяє краще безперебійно забезпечувати всі потреби людей під час блекаутів. І якщо говорити про місто, то загалом облаштовано 25 пунктів незламності станом на 2 грудня. Про це під час телефонної розмови повідомив заступник міського голови Анатолій Петров. І також за необхідності буде облаштувати приблизно там за 20-30 хвилин. Також ж таки треба звернути увагу на те, що вони облаштовані на базах навчальних закладів, комунальних підприємств. Ну і, в принципі, як ми бачимо, <clears throat> Миколаїв готовий до таких викликів. Якщо говорити про область, то там також ведеться робота. Зокрема, спілкувався з заступником начальника Первомайської селищної адміністрації Валерієм Петром. Він повідомляв про те, що попри те, що 5 пунктів незламності вже є в громаді, облаштовують ще і шостий. Ну і варто нагадати всім, що Де найближчий пункт незламності. Треба зайти на мапу спеціальну, телеграм-канали. Ну і для прифронтових зон, звичайно, там є свої нюанси. Там з безпекових моментів варто звертатися саме до представників органів місцевої влади.
Назарію, дякуємо тобі за те, що розповів. Наш кореспондент Назарій Рубаняк з Миколаєва розповідав про готовність там пунктів незламності та про їхню роботу.